Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску, як і обіцяв, ми проводимо розіграш подарунків до Різдва і до Нового року. Перш за все, хочу сказати про те, які в нас були умови для того, щоб отримати подарунки. Умови було лише дві. Це залишити хороший коментар під відео про Відень, ось тут внизу, і також бути підписаним на канал. При цьому я мав би мати можливість перевірити вашу підписку. Для того, щоб це зробити, кожному з вас в коментарях я ось надіслав відповідь з інструкціями, як це можна зробити. Також я це запостив в своєму інстаграмі, у Фейсбуці, в сторісах, тому кожен мав можливість виконати усі умови для того, щоб отримати подарунки. Так як це перший раз, можливо, багато хто з вас не брав участі в таких конкурсах, одну з умов ключових ми сьогодні проігноруємо, тому що я спеціально у відео в цьому конкурсі покажу вам, як це робиться. Отже, залишити коментар — це зрозуміло, має бути хороший коментар за темою відео. А для того, щоб я міг побачити ваші підписки, необхідно було натиснути ось на фотку свого профіля у YouTube. Це можна зробити як із телефона, так і з планшета, і з комп'ютера, без різниці, з якого гаджета ви заходите на YouTube. Заходите в налаштування, далі натискаєте конфіденційність, і тут необхідно було вимкнути перемикач, зробити всі підписки приватними. І тоді під час розіграшу я буду мати можливість бачити, хто підписаний на канал, а хто не підписаний. Отже, ми копіюємо наше посилання і скористаємося сьогодні сервісом під назвою You to Gift. До трьохсот коментарів тут написано, що працює він безкоштовно. Якщо у нас буде більше коментарів, більше читачів, більше вподобайок, тоді вже за розіграшем мені доведеться платити від трьох доларів і вище. Працює на українській мові, і ось можна обрати переможця або в Інстаграмі, або у Ютубі. Сьогодні у нас в Ютубі обираємо переможця за коментарями і перевірити підписку, дає змогу цей сервіс. Отже, розпочинаємо. Обрати переможця. У них також є мобільний додаток, але там за кредити такі собі всередині додатку монетки необхідно купувати, щоб проводити розіграші. Тому ми скористаємося веб-версією. Тут необхідно вставити посилання і шукаємо наше відео. Ось наше відео, мої підписки, коментарі. Я не рахуюся під час цього розіграшу за те, що я писав відповіді на ваші коментарі. Лише один учасник, один номер присвоїться. Навіть якщо б ви написали два, п'ять, десять коментарів, лише один коментар рахувала б ця програмка для того, щоб ви могли виграти. Пишемо тут кількість переможців. У нас сьогодні три переможці. І натискаємо «Обрати переможця». Обробляються дані з коментарів.
І зараз ми дізнаємось імена тих, хто отримає подарунки під ялиночку до Різдва і до Нового року. Отже, маємо три місця. У нас було три подарунки. Розпочинаємо з третього місця. Третє місце має отримати різдвяний пряник. Отож, обрати переможця. Дмитро Контр. Вау, дуже гарно, яка краса, вражаючі емоції. Підписку, як бачимо, не можу я перевірити, тому що вони скриті, і цей би коментар мав би бути дискваліфікований, але так як це перший наш з вами розіграш, на перший раз пройде. Наступного разу, скоро буде ще один розіграш, вже тоді тут має бути галочка. Якщо галочки не буде, коментар рахуватись не буде. Отже, вітаємо Дмитра Контера. Він отримав ось ось такий величезний, чудовий різдвяний пряник. Відправлю йому. Якщо за тиждень він не вийде на зв'язок, тоді перерозіграємо цей подарунок. Друге місце. Та-дам! Наталія Базиленко. Бравісімо, дуже професійно та цікаво, з Різдвом, нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Підписку, як бачимо, теж не можу перевірити, тому що вони скриті, я перевіряв також іншим сервісом. Але сьогодні цю умову ми ігноруємо, тому Наталія отримає ось таку чашечку із віденського різдвяного ярмарку і зможе попити з неї якийсь чудовий різдвяний напій. Вітаємо! І перше місце, найкращий подарунок, це отримання смаку Різдва. Владислава Автюхович отримує пляшку різдвяного віденського австрійського глінтвейну. Відправлю за свій рахунок. Хто в Україні, відправка буде з четвертого січня, хто по Європі з двадцять сьомого, е, з двадцять сьомого грудня, так, після свят, коли відкриється пошта, зможу відправити. Вітаємо наших переможців. Я дякую всім, хто взяв участь, хто залишив коментар, хто підтримує мій канал, хто ставить вподобайки, хто поширює відео серед своїх друзів, за те, що ви підписані, за те, що ви дивитесь мої відео. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Хто святкує Різдво двадцять п'ятого, хто святкує Різдво сьомого січня, неважливо. Головне, щоб це Різдво мало мирне небо над головою, щоб всі були здорові, щасливі, успішні в новому році. І щоб в новому році ми змогли відвідати кожен куточок нашої країни, вільний від окупантів. Тож, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, будьмо, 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 гей, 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 з Новим роком! І для того, щоб такі відео виходили частіше, у вас, як завжди, є можливість поставити вподобайку, залишити коментар, поширити відео серед своїх друзів. Також у вас є можливість підписатись на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. І до зустрічі в новому відео. Всім бувайте!